Відтепер, 14 жовтня, відзначають День захисника України. Відповідний указ підписав президент України. Документ оприлюднений на сайті очільника держави. Це свято співпадає ще з двома, зокрема зі святом Покрови Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва. Прес-секретар президента Святослав Цеголко написав у своєму твіттері, що 23 лютого українці більше не відзначатимуть. У президентському указі зазначається, що рішення прийнято з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності та територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості.
Я впевнений в тому, що Покрова завжди була одним із найголовніших свят для українців, святом запорізьких козаків. Настільки великим, що це свято називалося Козацькою Покровою. Саме тому 14 жовтня я прийняв рішення, щоб йому судилося стати новим державним святом – Днем захисника Вітчизни. Відповідний указ я підписав вчора. І, як я й обіцяв на День Незалежності, 23 лютого День Збройних сил іншої держави більше не буде нарешті святкуватися в Україні.